На порозі кінець листопада, а більшість футбольних баталій Львівщини не вщухають. Переживши потужний снігопад, десятки команд області знову вийшли на футбольні газони. Хто на трав'яні, а хтось на штучні. Деякі колективи вже завершили сезон і сьогодні починаємо підбивати підсумки. Вітаю вас! В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск тижневого футбольного огляду ПАС. Збірна України на мажорній ноті завершила виступи у дві тисячі шістнадцятому році, обігравши у товариському матчі команду Сербії два нуль. Таким чином, дебют Андрія Шевченка у кріслі керманича синьо-жовтих можна вважати успішним. У п'яти зіграних матчах три перемоги та дві нічиї. А Карпати знову були близькими до сенсації у грі з Шахтарем. У Харкові підопічні Олега Дулуба звели в нічию перший тайм один один, а після перерви гірники вирвали перемогу завдяки єдиному голу у більшості. Зауважимо, що весь другий тайм зеленобілі грали у меншості. На сорок сьомій хвилині другу жовту картку отримав Павло Ксьонц. А «Скала» минулими вихідними завершила осінню частину сезону. У завершальному матчі року підопічні Василя Малика приймали Охтирський нафтовик. Для того, аби залишити зону вильоту, стриянам конче необхідна була перемога. На жаль, малиново-зелені у чергове задовольнились нічиєю і корективи в гру та турнірну таблицю будуть вносити вже навесні.
Футбол у Стрию завершився. Осінню частину чемпіонату України серед команд першої ліги дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого років стрийська команда завершила на власному полі з нафтовиком «Укрнафта» з Охтирки. Гості – одна з кращих першолігових команд України, адже до звітного поєдинку розташовувалась на п'ятій сходинці у турнірній таблиці. Господарі відповідально готувались до цього матчу. Важливо було підготувати газон, аби гідно провести матч.
І повірте, що в такому становищі, як воно було ще вчора, після вчора, то воно фактично ідеальне. І ми дуже вдячні нашим вихованцям академії У п'ятнадцять, У сімнадцять, вдячні студентам наших коледжів, що вони прийшли, допомогли, нашим ем че есникам і всім-всім-всім, хто долучився до, до, сьогоднішнього, до проведення сьогоднішнього матчу.
Вже зі старту було помітно, що господарі віддали ініціативу і грали у своїй улюбленій манері на контратаках. У першому таймі уся боротьба точилася у центрі поля, і жодній з команд не вдалося вразити ворота опонентів. Друга половина зустрічі була цікавішою. Варто зауважити, що гості створили більше нагод для взяття воріт, хоча могли і стрияни забити вкрай потрібний гол. Все ж матч завершився нульовою бойовою нічиєю.
У них було трошки більше моментів. Ми планували Будували гру на контратаках. Зрозуміло було, що або ми заб'ємо, і грали до гола, або суперник заб'є, або ми заб'ємо. Ну, раз ніхто не забив, значить нічия закономірна. І, в принципі, по такій грі хлопці заслужили на, навіть на, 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 на те ж очко.
Надо поблагодарить обе команды за э, то мужество, которое они проявили в таких, э, так скажем, можно сказать, скажем, спартанских условиях,
Треба подякувати обом командам за мужність, що вони проявили в таких важких футбольних умовах. Проявили великий характер і намагалися грати на зустрічних курсах.
еще сильнее условиях, выдержку мужскую, то есть как бы э, проявили характер, обе команды играли на встречных скоростях, не хотели уступить.
Ніхто не хотів поступатися, і глядачі у підсумку отримали досить якісний футбол.
Я думаю, что для зрителей получился достаточно интересный футбол.
Осінню частину чемпіонату завершено. Скала у двадцяти матчах, набравши сімнадцять очок, знаходиться у нижній частині турнірної таблиці. Хоча Василь Малик зізнається, було чимало й позитивного у цих поєдинках.
Можна було успішніше виступити цього року, але я і не можу сказати, що сезон був провальним. Були хороші ігри, були ігри, де ми розчарували. Але з огляду на те, що ми наймолодша команда в лізі, з огляду на те, що ми тільки звикаємо до, до цієї першої ліги, я думаю, що цей досвід стане нам в пригоді.
У відпустку ще хлопці не йдуть, проведуть ще кілька тренувань, аби плавно вийти зі сезону.
А от юніори «Скали» поступово знаходять свою гру і здобули вже другу перемогу на виїзді. У Новомосковську підопічні Романа Гнатєва декласували Дніпро. Причому обіграли суперника стрияни вже вдруге у цьому сезоні. У першому таймі гру зробили Василь Герех та Юрій Черепущак. А після перерви Микола Ісаїв довів рахунок до розгромного. Господарям вдалося лише провести гол престижу. три один переконлива перемога малиново-зелених у юніорській прем'єр-лізі. І друга ліга України теж завершила літньо-осінній марафон. У заключній грі сезону Винниківський рух задовільнився виїзною нічиєю з Балканами Одеської області. Це був перший матч під орудою нового наставника Руслана Мостового. А врятувався рух від поразки наприкінці зустрічі завдяки влучному пострілу Романа Іванова.
На гру з Балканами гравці Руху поїхали у бойовому настрої. Перемагати суперника знали як, адже у першому колі їх обіграли вдома два один. Розпочали винниківчани, і цей матч активніше, та реалізація гостей підводила. Переломний момент у зустрічі стався на тридцять п'ятій хвилині, коли за фол останньої надії арбітр вилучив Андрія Гурського. Користуючись своєю чисельною перевагою, господарі перехопили ініціативу, але відкрити рахунок у матчі змогли лише на початку другого тайму. Та поступово гості вирівняли гру. На шістдесят дев'ятій хвилині вийшов на поле Роман Іванов, який зрівняв рахунок один один.
Не зміг допомогти команді травмований Святослав Козловський, який заліковує травму, отриману у матчі проти Арсеналу з Київщини. За голосуванням вболівальників, півзахисник Руху став кращим гравцем команди у жовтні.
Кожен радий отримати якісь індивідуальні нагороди. Ну, я не думаю, що дуже якийсь там прям великий стимул, але приємно просто. Три матчі зіграв в жовтні, три голи забив, вклад, думаю, нормальний вніс. Якщо вибрали вболівальники, значить заслужив. Я думаю, що не остання. Я хотів би таких декілька. Так як Месі п'ять золотих м'ячів, так я хочу п'ять таких <laughs> статуеток.
На зимову перерву Рух йде на третій позиції у турнірній таблиці. Наступний поєдинок у другій лізі винниківчани зіграють вже наступного року. вісімнадцятого березня прийматимуть запорізький «Металург».
Завершив дебютний для себе сезон на всеукраїнській арені футбольний клуб «Львів». Цьогоріч містяни стартували одразу у двох турнірах. Якщо в аматорському чемпіонаті України наймолодшій команді ліги наразі важко показувати високий турнірний результат, то у першій юніорській лізі підопічним Андрія Чиха конкуренції немає. Наскільки вдалим виявився дебют Ф К Львова у наступному блоці нашої програми.
Ф К Львів повернувся у великий футбол. Самобутня молода львівська команда під керівництвом президента Романа Михайліва побудувала вдалу футбольну піраміду. На високому рівні діє дитячо-юнацька футбольна школа. Юні футболісти на провідних ролях як в області, так і в Україні. Розуміючи, що юним спортсменам необхідний ріст і вони повинні тягнутися до вершини, у клубі було прийнято рішення створити дорослу команду і заявити у чемпіонат України серед аматорських колективів, а дев'ятнадцятирічних спробувати у першій лізі чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. По суті, вийшло так, що підопічні Андрія Чиха одним і тим же колективом виступають на двох фронтах. І якщо у Ю дев'ятнадцять Ф К Львів без особливих труднощів показує максимальний результат і відповідно перебуваючи на верхівці турнірної таблиці, то у дорослому чемпіонаті молодим футболістам Львова дещо важкувато. У конкуренти їм дістались вже маститі суперники, які у своєму складі мають чимало професійних футболістів. Але, за словами президента команди Романа Михайліва, завдань перед командою в аматорському чемпіонаті не ставили. Важливо, щоб хлопці грали і набиралися досвіду, готуючись до дорослого футболу. Адже в команді більшість гравців віком сімнадцять-вісімнадцять років. Натомість в чемпіонаті першої ліги Ю дев'ятнадцять перед хлопцями поставлене чітке завдання посісти перше місце в групі, з чим вони поки успішно справляються. І вже з наступного сезону підвищитися у класі та грати в чемпіонаті прем'єр-ліги Ю дев'ятнадцять. На цьому керівництво клубу у своєму розвитку не зупиняється. І якщо формат другої ліги буде дві групи – західна і східна, то вже з наступного року побачимо Ф К Львів на професійному рівні.
Підсумки літньої осінньої частини чемпіонату для Ф К Львова сьогодні ми обговоримо разом з президентом клубу Романом Михайлівим та головним тренером команди Андрієм Чихом. Вітаю вас у нашій студії. Романе, почнемо з вас. Кілька років тому ви підставили плече допомоги сотням дітей, які на той час тренувалися в футбольному клубі «Львів», і десяткам тренерів, які їх тренували. Чотири команди регулярно беруть участь Дюфлу в чемпіонаті у вищій лізі. Які обставини вас змусили цього року вже заявитися і командою в Ю дев'ятнадцять в першу лігу, ну і аматорська команда теж в чемпіонаті України? Що спонукало до цього?
Ну, чотири роки в нас багато вихованців за цей час вже є. І треба десь їм продовжувати футбольне життя, не бігати там незвісно де. Тому вирішив заявитися на Ю дев'ятнадцять, як це чем-, е, перший раз, е, ну, зробили першу лігу Ю дев'ятнадцять. Ми вирішили заявитися сюди, щоб діти мали де, де грати і продовжувати свою, підвищувати майстерність. А потім згодом і подумали, щоб, е, грати на ка еф ка і мати там змогу заявитися на наступний рік в другу лігу.
Зрозуміло. Андрію, ви як головний тренер команди, напевно, знаєте кожного гравця зі середини, ви десь з ними вже займалися впродовж кілька років. Наскільки легко, важко <laughs> працювати з цією командою, наскільки гравці відповідають своїй кваліфікації на сьогодні в команді?
Ну, не важко працювати, інтересно дуже працювати, тому що молодь у нас дуже, ну, ін- інтересна і я рахую, що дуже перспективна. З ними треба дуже е, уважно працювати і десь в якомусь плані навіть виховувати, щоб не тільки щоб вони були хороші футболісти, але ще й нормальні люди.
Зрозуміло. Е, які завдання стоять перед е, обидвома командами? Тобто, скажімо так, команда фактично одна, так, по підбору гравців, але берете участь в двох е, турнірах. Чи є якісь окреслені конкретні завдання у цьому турнірі і в іншому?
Ну, да, в нас десь, в, е, можна сказати, в тих двох командах десь приблизно двадцять сім двадцять вісім, е, ф-, футболістів є. Що стосується Ю дев'ятнадцять, то стоїть однозначне завда-, е, завдання зайняти перше місце в групі, і там по формату, е, перше з другим грає, друге з першим і стає чемпіон. І ми поставили завдання, щоб наші хлопці ну, поста-, стали чемпіонами. Це стоїть завдання таке по Ю дев'ятнадцять. По ка еф ка ну, такого завдання не стояло, е, тому що ми перший раз хотіли подивитися, і не можна так зразу такі завдання ставити.
Ви, напевно, наймолодша команда на ка еф ка, я так зрозумів, напевно, серед всіх.
Ну так, у нас, звісно, у нас, е, щ-, постійно в основі грає від там, чотирьох до шести чоловік, е, сім-, е, дев'яносто дев'ятого року. Це їм по, по сімнадцять років.
сімнадцять.
Тому які завдання ставити? Хай вчаться грати в футбол. Може, зараз після міжсезоння і поставимо завдання, щоб не було так, що одна команда ма-, має перше місце в групі, а друга там передостаннє. Тому я думаю, що підсилимося і поставимо завдання десь трошки вилазити вище.
Ну, напевно, для цього, для підсилення треба шукати таланти, нові кадри. Е, ну, не, не лише зі своїх вихованців, так, що, можливо, ну, вони молодші, а десь ровесників. Е, яка географія, де, де ви е, шукаєте тих е, талантів і працюєте в якому, якому полі?
Ну, це, м, е, тренера вирішують, як, але в нас стоїть, е, чітке завдання, західний регіон, і якщо зі сходу брати, то ця людина має бути настільки, ну, лідером і сильнішим на, на, на дві вищі, як мінімум, від наших вихованців і вихованців там західного регіону.
Як казали, на голову дві вище, так? Як ви працюєте? Їздите, дивитесь, чи, ну, окрім тих, що ігри граєте з цими командами, чи є у вас?
Ну, перш за все, ми <clears throat> передивляємося Ю дев'ятнадцять, нашу групу. Це фактично також західний регіон. Ну, багато їздимо, я передивляюсь Ю дев'ятнадцять, де грають Карпати, де дубль Карпати Львів, ті команди. Там також грають в основному західні, західної групи хлопці, яких ми навіть віддавали. У нас був випуск дев'яносто восьмого року, ми практично віддали все на схід. Все на схід. А зараз, в принципі, було б зацікавлення, щоб вони вернулися до нас.
Хлопці проводять, так вже вийшло, що, по суті, два матчі кожного тижня, грають в двох турнірах. Наскільки вони встигають відновлюватися, чи це в їхньому віці це є нормальна практика така?
Ну, у нас е, создані непогані умови для відновлення, і, в принципі, це заслуга президента, що у нас є всі умови для того, щоб нормально працювати і відновлюватися. Важко, однозначно важко, тому що це сімнадцятирічні переважно хлопці, які закінчили тільки на школу і фактично вступили в доросле життя. І в деяких моментах, але я дуже задоволений, як вони працюють, і я думаю, що в них дуже велике майбутнє.
З молодою командою працюють досвідчені тренери, крім Андрія, в штаті клубу є авторитетні Володимир Журавчак, Богдан Бандура. Таке тріо, тобто ще додатково тренерів, напевно, підбирали з неабиякою перспективою на майбутнє.
Ну так, це таке тріо, вони один одного доповнюють, працюють і психологічно, і тактично, і фізично, тому ну, таке наше бачення зараз.
Зрозуміло. Е, наскільки, я, наскільки я знаю, ви вже з цими тренерами, ну, працювали так в, в різних командах, знаєте один одного добре.
Та це,
І...
це мої друзі. Ми разом працювали в багатьох командах, в багатьох клубах. І колись і Олексійович був і головним тренером я допомагав, і Бандура, вона був головним тренером, я також допомагав. Ну, на сьогоднішній день я головний, вони мені допомагають. І я рахую, що це для нас найкращий трансфер, який ми з самого початку осуществили.
Тобто основне, я так зрозумів, що однодумці неважливо, хто головний, але основне, що ви вже багато років працювали разом, розумієте, знаєте.
Саме головне, що однодумці, президент це все підтримує. Коли президент це підтримує, це дуже добре.
Зрозуміло. Е, скажіть, чи готові на сьогоднішній день команда Ю дев'ятнадцять, ми вже десь про неї говорили, грати у е, вищій лізі, так? В прем'єр-лізі Ю дев'ятнадцять ви бачите десь команди, і Карпати грають, і Скала тут на якому рівні. А команда, ну і, напевно, та ж сама команда, але десь будете підсилюватися, тому що вже, напевно, треба більше дві команди робити в другій лізі України. Тобто, якщо далі двома командами грати.
Ну, Чи готові? Я думаю, що готові, але ну, ця ліга, яка зараз зроблена, перша ліга Ю дев'ятнадцять, вона дуже швидко була заснована і не всі команди були готові до неї. Тому е, ми так, може, зараз тим і користуємося, що ми там маємо перше місце, але я думаю, що після зими багато команд підсилиться і буде цікавіший чемпіонат. А щоб сказати, чи готові ми грати там, я думаю, що готові, але це треба попробувати сильнішими зіграти. От навіть сьогодні ми будемо грати
З Карпатами, так.
з Карпатами і вже будемо дуже цікаво подивитися, на якому ми рівні. Тільки після того можна щось там конкретно там говорити.
Ну, для того, щоб чим краще підготуватися, напевно, треба провести е, нормальні збори. Розкажіть, будь ласка, коли е, завершується вже сезон, хоча ігри завершили, коли йдуть у відпустку, як надалі ви плануєте і де, де, де плануєте, можливо, ви, Андрію, про тренувальний процес, а ви, Романе, десь пізніше розкажете, де, де би команда, де ви бачите, команда може проводити тренувальні збори, щоб не, добре підготуватися.
Ну, ми до, <clears throat> ми до п'ятниці зараз працюємо. Після цього до п'ятнадцятого грудня хочемо розпустити, щоб хлопці віддихнули десь поїхали. Бо все-таки насичений за три місяці ми відіграли достатньо ігор, щоб треба їм і віддихнути. А з п'ятнадцятого грудня ми плануємо вже втягуючи такий збір, попрацюємо тут у Львові, на свято розпустимо і після свят плануємо чотири збори по дванадцять днів. Де вони будуть? Ну, будемо радитися з президентом, просити президента, де, де ми би хотіли, як воно вийде. У нас такий час, трохи то все важко, але я думаю, президент зробить все для того, щоб це зробити.
Як ви бачите, Романе, ті збори, можливості? Я розумію, що зараз важко згадувати, але, в принципі, напевно,
Ну, ви знаєте, що зараз навіть Андрій сказав, що ніби умови у нас хороші, але я б так теж не сказав, ми постійно мучились, то там грали е, ігри, то в Раві грали, то в Самборі, то тренувались на СКА, то на СКА грали. Тобто нам не вистачає тренувального поля. Да, у нас є штучне, але ну, штучне поле воно добре там зимою, а от там, весняний період, осінній полів нема. Тому треба, щоб, треба нам робити, щоб ідеальні були умови, робити тренувальні поля, і тоді будем, будуть умови ще краще.
можливо, бути один-два збори і за кордоном, як ви думаєте?
Ну, все можливо. Все залежить від ситуації, як і в державі, так і в нас в бізнесі. Якщо все буде гаразд, ну, то будемо дивитися, рахувати, розраховувати свої фінанси. І тоді, ну, зараз наперед не можу нічого сказати. Я думаю, що перші два збори однозначно будуть е, е, тут, тому що будуть і багато ігор, так, і будуть багато, напевно, тренера переглядати е, там, новачків і там, інших футболістів.
Я думаю, ну і турніри тут, Юста, Міклюша різні, напевно, в Львів теж буде брати участь.
Я думаю, що так, якраз це буде дуже добре передивитися інших потенційних новачків. Може, ще й когось подивитися, ну, тому що нам однозначно треба когось добрати е, досвідчених, таких досвідчених до двадцяти п'яти років, щоб на них рівнялись там один-два, то вже тренера будуть вирішувати, але ну, старших ми брати однозначно не будемо.
Ну і на завершення ще хотілося б кілька слів почути про історію клубу. Так, ви як прийшли чотири роки, тільки працюєте з клубом, але бренд футбольного клубу Львів ми знаємо, що набагато довше є. Як позиціонує себе теперішній футбольний клуб Львів? Чи є він продовжувачем, скажімо так, історії вже відомого бренду, як, як щоб ви так десь прояснили вболівальникам, глядачам?
Дуже, та, дуже гарне питання, бо ходили такі чутки, що там я від, відхрестився від історії. Ви зрозумієте правильно, хто не знає історії Ф К Львова, починаючи там від дев'яносто, якого не пам'ятаю, дев'яносто, дев'яносто другого року, дев'яносто, початків дев'яносто другого і потім дві тисячі шостого, ну тоді майбутнього не буде ні в кого.
Другу. Діденко.
Тому е, навіть нема, ми маємо рівнятися, що було, е, які керівники в клубі були в дев'яносто другому році, дуже хороші моменти в них були в історії. І так само в дві тисячі шостому команда грала в прем'єр-лізі і обігрувала і Шахтар. Тобто це не пам'ятати, а творити якусь свою нову історію – це нонсенс. Треба пам'ятати і знати.
Тим більше тренери, які на сьогодні є, працювали у різних клубах в різні часи, так?
В всіх клубах і в Львові я працював. І на сьогоднішній день при всіх президентах
Зрозуміло. Тому, напевно, з цією історією захочеться і е, сьогоднішнім ФК Львовом, з сьогоднішнім теж десь дойти в майбутньому до, до тих вершин, які були і колись.
вернути команду в професійну лігу, і, а там вже, як Бог дасть, подивимося.
Дякую, бажаємо вам успіху у досягненні цих цілей. Я хочу нагадати, що у нас гостями сьогодні були президент футбольного клубу Львів Роман Михайлів і головний тренер команди Андрій Чих. Дякую вам за увагу, а ми продовжуємо нашу програму.
Дякую.
І до обласних футбольних баталій. Вчора визначилися призери першої ліги чемпіонату Львівщини. У фінальній пульці достроково перемогла юність з Верхньої Білки Пустомитівського району. Вже у статусі чемпіона підопічні Руслана Маланія приймали Кордію з Мурованого. У цьому матчі Верхня Білка грала невимушено і легко. Зрозуміло, коли результат не тисне, і ти вже чемпіон. Для гостей з Мурованого був додатковий стимул взяти очки у новоспеченого чемпіона. Гра видалася багатою на гольові моменти і закономірно завершилася бойовою нічиєю.
Задачі, які ми ставили перед тренером і перед командою, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків виконані. Молодці хлопці. Хочу подякувати нашим всім вболівальникам. Хочу подякувати взагалі керівництву нашого клубу. Відповідно, нашим хлопцям молодці.
А гравці Білки з нетерпінням очікували фінального свистка, який офіційно зробив команду Руслана Маланія чемпіоном першої ліги.
Відчуття найкраще, емоції переповнюють, тому що наш футбольний клуб «Верхня Білка» вже в перший свій дебютний сезон першій лізі завоювала золоті медалі чемпіонату. Дуже приємно, команда готувалася. Звичайно, що президент клубу вклав всі Всі можливості, щоб наша команда добре грала, показувала хороший, якісний футбол. В кожному матчі виступала лідером на полі. Ну і не менша заслуга нашого тренера Руслана Малиня, який цього року взяв команду, ну і привів її до чемпіонства.
Як і годиться, чемпіони зробили фото у нових футболках та традиційне для таких імпрес коло пошани. Чемпіонський успіх у першій лізі кував ось цей дружній самобутній колектив.
Чемпіонат починався для нас досить таки складно. Ми, у нас збиралася нова команда практично, збиралися люди, зігрувався колектив. Але завдяки тренеру, під, під хорошій підготовці, скажімо так, підтримці нашого керівництва, завдяки нашим болівальникам ми змогли зібрати цю команду, змогли створити колектив боєздатний, який в кожній грі додавав, додавав, і ми достатньо рівно змогли пройти чемпіонат.
Згідно з регламентом, чемпіон першої ліги має підвищитись у класі, тому гравці вже подумки у баталіях серед команд прем'єр-ліги.
Наша ціль – рухатися тільки вперед. І хочеться попробувати свої сили серед найкращих команд Львівської області. Буде між... зимове міжсезоння, будемо готуватися. Дай Бог, щоб все було так, як є. І думаю, що будемо виступати в прем'єр-лізі.
До чемпіонського успіху причетні численні болівальники верхньої та нижньої білки.
Я прошлого року казав, що Білка має файного президента, файного тренера, що вони займуть місце Винник. Винники пішли в другу лігу, а ми йдемо в першу лігу. Значить, мої слова збуваються. Це радість, що ми маємо таку команду. З такою командою можна вершини великі мати.
Усі футболісти, тренерський склад та уболівальники білки завдячують президенту еф ка «Юніс» Олександру Рульку, який створив цей дружній колектив. А срібло і бронзу між собою розігрували еф ка «Ременів» Кам'янко-Бузького району та «Фенікс Стефано» з-під монастиря Перемишлянського. Гра відбувалася на штучному газоні у Винниках. Переможець матчу фактично ставав другою командою першої ліги. Очевидно, більше цього хотіли підопічні Степана Михальчука, які каменя на камені не залишили від суперника. У цій грі зустрічались переможці своїх груп, але, як з'ясувалося, жодна з цих команд не змогла зачепитися за чемпіонство першої ліги. Рахунок відкрив Ременів. Надалі п'ять разів поспіль забивала команда Степана Михальчука. Особливо пробились бомбардирські якості в Артура Темірова. Не так вже й часто в чемпіонаті Львівщини забивають чотири голи, а Темірову покер вдався. Шкода лише, що форвард Фенікса роззабивався наприкінці сезону. Ще один гол в актив команди під монастиря зі штрафного записав Віталій Терновський. На думку президента Фенікс Стефану, команди фінальної пульки зіграли різну кількість матчів, а тому пропонує зіграти ще один поєдинок з вже новоспеченим чемпіоном.
Запрошую команду Верхньої Білки на матч-реванш, так як вони не зіграли всі матчі в пульсі, і просьба до голови федерації, до колективу федерації, до команди президента Верхньої Білки зіграти ще один матч, заключний матч і завершити сезон.
Згідно з регламентом, призери першої ліги мають підвищитися у класі. Колектив під монастиря вже готовий до баталій у прем'єр-лізі.
В регламенті прописано три команди, які зайняли перші, друге, третє місця, йдуть в прем'єр-лігу. Ми підтримуємо це.
А до гри Ременів «Фенікс» на цьому ж стадіоні імені Богдана Маркевича відбувся фінальний матч п'ятого розіграшу Кубка Львівської обласної асоціації футболу «Колос», присвячений пам'яті колишнього завідділом спорту газети «Високий замок», одного з найвідоміших львівських та українських журналістів Ярослава Пастернака. У вирішальному двобої зустрілись Щирець Гетьман з Пустомитівського району та Леоні зі села Нежохів, що на Стрийщині. Найцікавіше у цьому розіграші те, що обидві команди грали в одній групі і зуміли пробитись до фіналу. Попри те, що Щирець він у білій формі грає у другій лізі, а Нежохів у третій, матч вийшов бойовим і безкомпромісний, багатим на гольові моменти, а найголовніше – взяття воріт. Щоправда, у першому таймі численні вболівальники побачили лише один гол. На тридцять першій хвилині рахунок відкрив Андрій Сірак. Після перерви обидві команди розродились на справжній голепад. Ледь Іван Іленьків зі штрафного встиг подвоїти перевагу Гетьмана, як за три хвилини Руслан Янів з Нежохова відновив статус-кво. Представники Стрийщини отримали чудові нагоди зрівняти рахунок. Не забивши, Леоні поплатився, причому двічі. Дубль оформив Мар'ян Малишонок. Ці два голи Щирець забив на сімдесят шостій та вісімдесятій хвилинах. Після цього успіху питання переможця фіналу Пастернака було знято.
В групі було важко грати. Ми вийшли з першого місця, бо всі суперники сильні. Ну, до півфіналу ми проходили також важко, але команда в нас сильна і ми змогли вийти в фінал. І ще дякуємо дуже сильно вболівальникам, які приїхали нас підтримати зі самого Щирця. Ну, це успіх всієї команди.
Слабкою втіхою для Нежикова став другий забитий гол у виконанні Миколи Дудича. Попри поразку, Леоні задоволені від участі у цьому турнірі.
Для нас був важливий цей турнір. У нас було завдання його виграти. Ну, ми дійшли до фіналу і тим довольні, але ясно, що хотіли виграти. Вболівальникам дуже дякуємо, підтримали нас дуже сильно. Такої підтримки вже давно у нас не було. Ну, дуже їм дякуємо за те, що вони нас підтримали, поїхали, цілу неділю стратили. Дуже їм дякуємо. Вболівальники молодці наші.
По завершенні фіналу обидва колективи отримали заслужені нагороди з рук організаторів турніру та родини Ярослава Пастернака.
Дуже приємно, що цей турнір вже стає традиційний, як і баскетбольний, так і футбольний. Безмежні слова подяки лише організаторам, людей, які, звичайно, організовували цей турнір. Без сумніву, велика подяка вам, що ви висвітлюєте цей турнір. Думаю, що його рівень з кожним роком росте. В принципі, команди непогані за своїм рівнем. Думаю, ці хлопці в майбутньому зможуть десь спробувати свої сили в сильніших командах.
І ось головний трофей у руках капітана щирецької команди. До речі, Гетьман вперше виборов кубок Ярослава Пастернака. І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня матчі п'ятого туру зіграють представники України у Єврокубках. Про це і не тільки дивіться вже наступного понеділка у черговому випуску футбольного огляду ПАС. Шануйтеся!